Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, малятка. Дітки, до нас сьогодні в гості, погляньте, завітав ось такий гарний зайчик. Давайте привітаємось з ним. І я пропоную сьогодні подарити один зі смайликів йому. Можна показати йому сердечко, чи отакий поцілуночок подарувати йому, можна показати клас або ось так привіт. Давайте оберемо, і я пропоную привітатися сердечком, подарувати йому своє тепле сердечко. А як привітаєтесь ви? Супер, малятка. Давайте продовжимо. Зайчик хоче розповісти нам свою історію, яка з ним трапилася в лісі. Ось погляньте. Одного дня наш зайчик весело гуляв на галявинці, аж раптом погляньте, що він побачив на своїй улюбленій галявинці. Там повно сміття хтось накидав. Бачите, і банки, і недоїдки позалишали. Дітки, ану скажіть, чи гарно це вчинили так? Ні, так вчиняти не можна, так? У лісі бруднити не треба. І що ж зробив наш зайчик? Наш зайчик взяв і поскладав усі обгортки, пляшки, все до кучки, і вирішив, що треба його віднести до сміття. Він побіг швиденько, але там він побачив, що баків для сміття аж цілих 5 контейнерів. Що це за контейнери? Давайте розкажемо нашому зайчику. Зайчик не знає, куди яке сміття треба викидати. Зайчику, послухай. Які ж бувають відходи, яке сміття? Бувають харчові відходи. До харчових відходів відносяться шкарлупки з-під овочів та фруктів, різні огризки, недоїдки їжі, шматочки різні, які не доїли, але їх уже вживати в їжу не рекомендують. Також кісточки від риби та м'яса. До паперу, до паперових відходів відносять різні упаковки з-під соків чи молока, старі газети, книжки, обгортки з-під цукерочок чи якоїсь то їжі паперові, а також картонні коробки, це також відноситься до паперу. <coughs> До пластику відносять різні коктейльні трубочки, пластикові стаканчики, пакетики.
Пластикові пляшки або контейнери з-під їжі, йогуртів та різні упаковки. До скла, до скляних відходів можна віднести розбите скло у вікна. Якщо вікно розбилось, <coughs> то потрібно викидати його, так? Також розбиті чи вже відпрацьовані лампочки, різні пляшки та скляний посуд. До металевих відходів відносять жестяні банки з-під консервів чи напоїв. <coughs> Вибачте. Також уже зіпсований старий металевий посуд чи різні дрібнички, такі як скріпка, голочки різні, це все металевий посуд, металеві відходи, вибачте. Так, малятка, ось уже ми трішки розібрались, які ж бувають відходи. Давайте ж тепер ми допоможемо нашому зайчику і викинемо все сміття в свій бак. Ось перша в нас, погляньте, картонна коробочка. До якого контейнеру ми віднесемо її? До контейнеру з папером, правильно, малятка? Тобто це синій бак. А ось погляньте, шматочок піци хтось не доїв і викинув. До якого контейнеру покладемо цей шматок? Правильно, її покладемо до харчових відходів. Ось цю жестяну баночку ми покладемо до металевих відходів, правильно, в бак з металевими відходами. А ось цю скляну баночку, правильно, ми її покладемо в бак до скла. Це зелений контейнер. І остання в нас упаковка з-під чипсів. Вона пластикова, тому ми її покладемо до пластика. Молодці, малятка. <coughs> Зайчик дякує нам за допомогу, він дуже вдячний. Малятка, а зараз я пропоную підняти нашому зайчику настрій та зліпити для нього морквинку, гостинчик такий, щоб зайчику не так важко було в лісі зимувати. Зліпимо морквинку? Супер, малятка. Тоді сідайте зручненько, беріть все необхідне. Для цього нам, для ліплення морквинки нам знадобиться зелений та помаранчевий пластилин, досточка, дощечка та серветки вологі, щоб потім витерти ручки, щоб ручки були чистенькі і нежирні.
<clears throat> Для початку візьмемо пластилин помаранчевого кольору, відірвемо від нього шматочок. І спочатку нам треба скачати його в кружечок. Ось у мене вже є шматочок пластиліну. Ми беремо і отак між долоньками його розігріваємо і скочуємо в такий колобочок. Ось такий кружечок, так у мене вийшов. Тепер ми беремо цей кружечок, цей колобочок і на дощечки розкочуємо його в ковбаску таку. <coughs> Ось така ковбаска в мене вийшла, ось вона. І зараз ми отак візьмемо і з однієї сторони трішки приплюснемо її, щоб був гострий краєчок. І в нас вийде ось така морквинка. Ось вона, бачите? Так, продовжимо. Тепер візьмемо пластилин зеленого кольору. Від нього ми відщипнемо три такі невеличкі шматочки. Давайте відщипнемо. І тепер ці шматочки також треба скатати в маленькі кульки. Ось такі кулечки, можна так в пальчиках. Дуже добре розвивається моторика наших пальчиків. Ось такі кульки. Тепер ми їх також на дощечки катаємо в такі невеличкі ковбаски. Це буде листочки нашої морквинки. Ось так розкочуємо їх пальчиками на дощечки. Ось такі вийшли в мене. І тепер ми їх беремо і отак між собою скріплюємо. Ось так мами допоможуть вам. І ось такі листочки вийшли в мене. Тепер ми їх прикріплюємо до нашої морквинки, приліпляємо ось так. І отак сплющуємо їх пальчиками, щоб було більш схоже на листочки. Ось так. Ось така морквинка вийшла в мене для нашого зайчиська. А яка морквинка вийшла у вас? Ми з зайчиком будемо з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Домовились, малятка? Але зайчику вже час бігти до лісу, вже темніє в нього, і йому скоро треба лягати спати, в лісі темніє рано. Тому, малятка, давайте попрощаємось з нашим зайчиком. І зайчик буде з нетерпінням чекати на фото ваших морквинок. <clears throat> Бувайте, малятка, бувай, зайчику. До наступних зустрічей!